Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Це не розминка перед початком роботи, а справжній чемпіонат. За спортсменів тут мужні чоловіки з пилами в руках. Це справжні професіонали своєї справи, лісоруби з багаторічним стажем. Проте сьогодні вони зібралися неспроста. Взялися змагатися за звання кращого на всеукраїнському чемпіонаті вальників лісу.
Тут всі суперники сильні. Кожен хоче виграти.
Спокій, щоб був, тоді все буде добре. Руки тоді по-іншому роблять, очі по- по-іншому дивляться. І я думаю, все буде добре.
Професія лісоруба – одна із найнебезпечніших у лісовій галузі. Вона вже давно входить у десятку найнебезпечніших професій у світі. Лісорубів прирівнюють до рятувальників, пожежників та шахтарів. Більше того, найбільше виробничих травм, які трапляються у лісовій галузі, на рахунку саме лісорубів. Гірка статистика свідчить, що кожен мільйон кубометрів заготовленої деревини забирає одне людське життя. Все через великий ризик цієї професії. Керівництво галузі розуміє небезпечність і водночас важливість професії. Через це праця лісоруба нині гідно винагороджується.
Дякуючи президенту, уряду нашої країни і цими змінами, які є в лісовому господарстві, заробітна платня в лісовому господарстві за ці два з половиною роки виросла в два з половиною рази. І в середньому вона складає три тисячі гривень по нашій країні. А що стосується вальників лісу, то середня заробітна платня у них складає від п'яти до десяти тисяч гривень.
На підприємствах, підпорядкованих Державному агентству лісових ресурсів України, працює понад десять тисяч лісорубів. Такі фахові змагання вальників лісу організовані колегією Державного комітету лісового господарства, Президією Товариства лісівників України. Вони турбуються перш за все за життя та здоров'я лісорубів, підвищення їхньої фахової підготовки та якості виконаних робіт. Свою майстерність лісівники щорічно демонструють ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Україні. Проте відлік такого чемпіонату розпочався значно раніше.
Ці змагання почали ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, їх вперше провели в Угорщині і в Югославії. А після цього ці змагання проводяться кожні два роки в Європі і в світі. От. Наступні змагання будуть в Швейцарії в дві тисячі чотирнадцятому році.
В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому та тисяча дев'ятсот дев'яносто першому роках участь у чемпіонаті взяла команда колишнього Радянського Союзу.
У дві тисячі четвертому збірна України виборола четверте загальнокомандне місце, а майстер Тетерівського лісгоспу Віталій Костюшко став срібним призером у змаганнях з комбінованого пиляння. У світовій практиці останні чемпіонати набули вигляду спортивно-технічного шоу з великою кількістю учасників, виставкових майданчиків, пропагандою останніх напрацювань в секторі виробництва спеціалізованої техніки для комплексного і раціонального використання лісових ресурсів. Кожна країна вважає престижним стати господарем чергових змагань. Традиційними змагання стали і в Україні. Їх проводять вже шістнадцять років поспіль.
Приємно, що сьогодні на території Тетерівського держлісгоспу з'їхалися вся Україна, всі лісівники України. Напередодні нашого професійного свята День працівника лісу проводяться заключні змагання, заключний конкурс вальників лісу.
Саме спілкування, що спілкуються наші директори всієї України, які можуть у будь-яку хвилину якось за допомогою позвонити другу своєму в іншу область, і це дуже допомагає. Я дуже радий, що ця команди всі збираються тут.
Змагання вона завжди вони приємно приходять в дружній атмосфері. Це лишній привід для того, щоб поспілкуватися, тим більше напередодні нашого професійного свята. Тому завжди приємно відвідувати змагання вальників лісу.
Господарем цьогорічного всеукраїнського чемпіонату вальників лісу став Тетерівський лісгосп на Київщині. До справи підійшли відповідально, підготували всі необхідні майданчики та приладдя. Все відповідно до міжнародних норм.
Готуємо майданчики для змагань, готуємо майданчики для представників. Так що готуємося, за кілька неділь починаємо готуватися до того, як провести, через те, що велика кількість учасників, представників команд, глядачів. Місце для рубки береться планова лісосіка цього року, яка відведена. Тобто вибирається десь, скажімо так, щоб ближче було до дороги, комунікації, щоб краще було добиратися. Колоди, дерева залишаються на цій рубці, яка рубалася, а всі останні там стовбури для різних конкурсів обточуються вже і готовляться спеціально.
Відповідально готувалися до чемпіонату всі учасники. Вони вже перемогли на регіональних змаганнях і їм потрібно заслужити всеукраїнське визнання. Українські вальники лісу переконують, хоч і хвилюються, але націлені лише на перемогу.
Каждый думает про свое, как бы сделать хорошо, как бы приблизить себя к первым призовым местам. Это единственное, у кого каждого гарантии даю, у каждого такая вот мысль в голове.
Дуже гарні показники, результати показують попередні. В змаганнях бере участь і наш переможець обласного конкурсу, і юніор також. Ми надіємося, що ну, хоча б в п'ятірку попасти.
Загалом на змагання з'їхалося більше трьох десятків лісорубів із усіх куточків України. Поряд із професіоналами за звання кращого у своїй категорії боротимуться і юніори.
На цьогорічному святі яблуку ніде впасти. Біля кожного конкурсного майданчика зібралися групи підтримки та чимало глядачів. Разом біля п'яти сотень осіб, розповідають організатори дійства. шістнадцяте всеукраїнські змагання приємно дивують не лише кількістю учасників та охочих поспостерігати, а й розміром призового фонду. Відтак, володар золота отримає вісімдесят, срібла – п'ятдесят, а бронзи – тридцять тисяч гривень. Окрім того, новеньку пилу вітчизняного виробника.
На такому рівні, на якому ми проводимо в дві тисячі тринадцятому році, такого, звичайно, не було. Тому що, по-перше, дві є серйозні різниці. Це те, що вальники працюють тільки вітчизняною пилою. От. Я хотів би сказати, що це гордість нашої країни, тому що в світі всього п'ять країн, і в тому числі і Україна, виробляє бензопіли для валки лісу. Це перше питання. І я вже про це казав, що президент постійно піднімає питання про те, що треба збільшувати е, імпортозаміщеність і випускати власну продукцію. І ми сьогодні це бачимо. Це перше питання. І друге питання, що дякуючи В'ячеславу Олександровичу і Мотор Січі, ми, наше підприємство, е, отримали мільйон гривень на проведення цих змагань.
Відтак серед учасників панує ще та конкуренція. Бо дійсно є за що поборотися. Такого призового фонду ще не було. Всі лісоруби як ніколи зосереджені та готові показати все, на що здатні. Демонструють свою майстерність лісоруби там, де працюють щодня – у лісі. Та й вправи чемпіонату не відрізняються від їхньої повсякденної роботи. На змаганнях ніяких показових виступів. Усе серйозно, чесно і чітко пов'язано з технологіями заготівлі лісу. Щоправда, тут все потрібно робити на швидкість, а за кожним рухом лісоруба пильно слідкують судді. Як і міжнародний, український чемпіонат складається із п'яти етапів. Кожна з цих вправ проводиться по суворо регламентованих правилах, затверджених Міжнародною асоціацією чемпіонатів серед лісорубів. Перший етап змагань – заміна ланцюга. З цього і розпочинається робота лісоруба, оскільки перш ніж вирушати на роботу, варто обов'язково перевірити справність інструменту. Без цього неможливо розпочати роботу, відтак і змагання. Правила прості. На цьому етапі учасник повинен розібрати та зібрати пильний апарат. Практика показує, досвідчені фахівці справляються із завданням лише за п'ятнадцять секунд.
Порушення можуть бути, ну як, упаде гайка на землю, може впасти цеп на землю. Може, людина швидко робить за секунди, може порізатися об пильний ланцюг, тому що він гострий. Все, оце такі основні Основні те саме, які є порушення.
Далі розкряжування комбінованим різом. Учасник повинен відрізати від двох колод деревини диски товщиною не більше восьми сантиметрів і не менше трьох сантиметрів. При цьому половину діаметра деревини до червоної лінії він повинен різати знизу, а решту зверху. Ця вимога відноситься до обох колод.
Бензопильщик починає різати знизу, а тоді починається зверху. Оці полоски, які красні, він їх не должен перерізати. І смисл заключається, чим швидше і точніше зрізати.
Третій етап – точне розкряжування. Перед учасником встановлюють дві колоди. Учасник повинен відрізати диски товщиною не менше трьох сантиметрів і не більше восьми сантиметрів. При цьому не дозволяється пошкодити настил, на якому знаходиться деревина. Далі за роботу беруться судді. Чітко вимірюють всі необхідні параметри.
Недопил восемнадцать. Права сторона девяносто один. Вверх девяносто. Лево восемьдесят девять.
Перевіряють тут швидкість, перпендикулярність різа і мінімальна має статись недопильна частина. Ну, це як ідеально нуль або один міліметр. І при цьому учасник не має не пошкодити помост, на якому щит, на цьому зеленого щита, на якому лежить колода.
Такий конкурс не тільки гарне видовище, а й гарна практика для лісорубів, переконує суддя.
Як воно в лісі робиться, якщо професіональний лісоруб, він должен розкряжувати колоду, при цьому не пошкодивши об землю ланцюг. Ну, в даному випадку це настил. Якщо не буде пошкоджувати ланцюга, значить пильний цей ланцюг більше, ну, енергоресурсів буде довший. І не так буде зношуватися мотоінструмент.
Важливий етап – обрізка сучків. У повсякденній роботі від правильного виконання цього завдання залежить якість деревини, а відтак і ціна на неї. На змаганнях за помилку лісоруби розплачуються кровно заробленими балами. Обрізка сучків – передостанній, четвертий етап змагань. Для нього використовується колода завдовжки майже шість метрів, на якій послідовно зафіксовано тридцять штучних сучків. Учасник повинен швидко зрізати всі сучки з колоди. При цьому значна увага приділяється точності виконання вправи. Забороняється пошкоджувати дерево або залишати зависокі сучки.
Оце заглиблення більше п'яти міліметрів. Ось ставиться це, і бачите, є просвіт між, е, бачите, стоїть цей просвіт більше п'яти міліметрів, тобто це штраф.
Неможливо, щоб тут дійсно був такий справжній європейський світовий спортивний майданчик.
Зараз подивимося сучок.
Отже, пані та панове, зустрічайте на нашій сцені заслужений артист України.
Ось тут немає. А це якщо є подовжне пошкодження стовбура більше тридцяти п'яти сантиметрів, це теж штрафується штраф.
Проте найскладніше і найголовніше завдання конкурсу – саме валяння дерев. Кожен вальник повинен вказати суддям, куди саме впаде обране ним дерево. На тому місці судді змагань встановлюють спеціальний кілочок. Впасти спиляне учасником змагань дерево має на кілочок. І чим ближче до центрального кілка впаде сосна, тим більше балів отримає вальник. Забитий кілочок – ось де найвищий пілотаж для фахівців із валяння дерев. Правильно підпиляти дерево і покласти його на потрібне місце – зробити це доволі непросто. За цей конкурс учасники отримують найбільше балів. Через це намагаються допустити якомога менше помилок. Проте досвідчених суддів не проведеш. Все вимірюють прискіпливо та з ювелірною точністю.
Час звалювання дві хвилини двадцять дві секунди. На звалювання дерева відводиться п'ять хвилин. Якщо вальник звалює його за три хвилини, значить йому нараховується максимальна кількість очок. Понад три хвилини за кожну секунду вираховується одне очко. Якщо валка дерева йшла більше п'яти хвилин, учасник одержує нуль балів. Відхилення від кілка. Значить, якщо відхилення нуль, нараховується максимальна кількість балів. За кожний сантиметр відхилення вираховується один бал. Глибина підпилу. Глибина підпилу обов'язково робиться підпил. Значить, глибина підпилу повинна бути по правилах сім-дванадцять сантиметрів. В його вісім сантиметрів це дуже нормально. Для того, щоб дерево назад не пішло в сторону, значить, залишається обов'язково недопил. Поправ. Недопил повинен бути двадцять п'ять тридцять п'ять міліметрів. В даний момент він рівний двадцять вісім міліметрів. Це вполне нормально.
Коли всі змагання позаду, можна розслабитися. Проте не учасникам. Хоч кожен виклався по максимуму, задоволені результатом не всі.
Не дуже. Я вдома давав кращі показати, ну, трошки нерви.
По моим показателям, где-то вот э, Кроме валки, так вроде бы ничего везде идет. Пока хорошо идет. Другая пилка, другая пилка работала просто. Другая пила, и как времени было мало подготовиться ей, поэтому немножко-немножко там, скажем так, не получилось.
Оці хлопці, які сьогодні тут присутні, це практично лідери в кожній області. З них повинні брати приклад інші працівники, які працюють в лісовому господарстві. Хай переможе найкращий і найсильніший. Ми хочемо, щоб всі перемогли, але ж все одно буде один переможець. І ми буквально через декілька хвилин будемо вас вітати. Зі святом вас вітаю!
Цьогоріч фортуна посміхнулася Сергію Домашкіну. Лісоруб трудиться у Харківському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Чоловік не вперше у трійці лідерів. Проте в цьому році йому вдалося перевершити попередні досягнення. Його визнали кращим лісорубом України.
Эмоции переполняют неожиданно, соперники сильные. Самое главное — это настроиться на каждый вид, успокоиться и сделать так, как ты можешь. Не спешить и не стараться прыгнуть выше головы, а сделай, как ты можешь, и все получится.
Трішки не пощастило минулорічному чемпіону Олександру Сидоренко із Сумської області. На шістнадцятих змаганнях він став другим. Чоловік зізнається, цьогоріч завадило хвилювання.
Чуть-чуть. Це все. Значить, в чому-то був е, не готовий, в чому-то програв. І с- суперник сильний, звісно.
Замикає трійку лідерів Володимир Кухта із Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства.
Дещо не вийшло. Розраховував на краще. Ну, саме основне — бути спокійним і багато працювати.
Серед юніорів кращим став представник підприємства «Мотор Січ» Ілля Домашкін. Всі переможці отримали грошові винагороди і цінні подарунки. Не залишили поза увагою і решту учасників. Всі вони отримали по п'ять тисяч гривень. Ось такі результати всеукраїнського змагання вальників лісу дві тисячі тринадцять. Чи підтвердять свої звання чемпіони, побачимо вже наступного року.